Так, добрий день. Добрий день, а ви за ким? А, ну я з Мелісою. Угу, добре, з Мелісою, з Мелісою, добре. Мелісочка, тебе забирають. О, ну добре. Пока, Айві. <clears throat> Так, ну от тримайте, а я поки що піду. Так, ну давай, Мелісочка, вдягай свою е, курточку, я візьму рюкзак, а хоча, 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 дай подумати. О, а давай ти до мене на руки і візьмеш рюкзак. Ну я не можу, це складно. Почекай, от. От. Дивись, він легенький. А, ну в принципі так, легенький. Підемо за своєю сестрою. Так, ну скільки їх там можна чекати взагалі? Так, так, ми вже приїхали. <clears throat> Ой, ну нарешті. <clears throat> Так, так, так. Е, Думаю, сяду біля Меліси. Так, ну все. Зараз додому поїдемо. Ну так, все, поїх, поїх, поїхали. Так, ну нарешті я закінчила готувати. <clears throat> Я, до речі, приготувала таку от курочку з ананасами і ананасовий сік. Думаю, їй має сподобатися. Вони вже через хвилин п'ять мають прийти. <clears throat> М, Так, ну привіт, Люба. Так, ну давайте, перевдягайтеся і підемо їсти.
One eternity later.
Так, ну нарешті ми вже тут всі зібралися. Так, ну, курочка смачна. Мм, прям вку... прям вкусняшка. Хоч я не дуже люблю ананаси, але ця курочка з ананасами дуже смачна. <clears throat> Так, ну якщо ви всі так вихваляєте, то і, і я спробую. М, а сік взагалі шикарний. <clears throat> Так, так, зараз. М, повністю згодна. Ой, ну і я тоді спробую. Так, ну, мені треба якось встати, типу. О, о, вкусняш. Вкуснятина, прям, прям, м-м-м. Прямо ням-ням. Так, ну добре, кладіть всі стакани, я потім приберу. Так, ну і дівчата, йдіть е, митися. <clears throat> Так, ну все, я швиденько зараз помиюся, в принципі, і піду спати, а то вже якось спати хочеться. Фух, ну добре. Все, виключаю воду <clears throat> і складаю все. А, ну ще ж треба зуб почистити. Я чуть не забула. Так, так. Ну все, швиденько почищу. Все, все. Тепер кладу і піду вже передягатися, а халатик потім покладу. Так, ну ці. Так, ну спочатку вдягнуся. Оцю е, заколку, <clears throat> костюмчик, тапочки, а це покладу от сюди, от на коврик. Він чистий. Ой. Ну добре, все, зараз віднесу халат і все, і можу лягати спати, в принципі. Ну, все так.
А ну ще зніму окуляри, лягу, м, включу лампочку, ну і буду спати. Так, ну давай, Мілічка, будемо митися. <laughs> Так, ну обережніше, обережніше. Давай таким от шампунчиком, можна сказати, тебе помиємо. Ой, прикольний такий. Так, прикольний. А ще бульбашки. <laughs> Який прикольний, мені подобається. Так, ну все, бачу, як ми швиденько з тобою помили зараз. Іди сюди, а я поки ванночку покладу. Так, ну зараз я протру швиденько так от. <clears throat> Вдягну на тебе твою піжамку. І тепер поки що йди до мене. Хочеш кашку? Так, хочу, хочу. Про ведмедика? Так, ми давно не читали. Так, ну от, казочку про ведмедика. Лягай, я тебе закрию і зараз буду читати. Жив собі один ведмедик. Не буренький такий, коричневий. Його звали Міша. Він дуже любив ялинки. Один раз він знайшов дуже велику ялинку, обняв її, і вона його поколола. Він пішов до мудрої сови, яка його вилікувала. Так, ну вроді воно заснуло, тому добре закінчую. Так, ну а як ми збираємося, миємося, я думала не показувати, бо вам це буде не дуже цікаво. Ну добре, я, я тоді теж буду лягати, а то як якось устала я сильно.